Сьогодні твоя енергія – справжній заряд блискавки. Використай її на проєкти, які довго відкладав. У стосунках прояви ініціативу, романтика в повітрі. Час навести лад – у домі, у голові, в гаманці. День вдалий для фінансових рішень і нових звичок. Ідеї сьогодні летять, як метеори. Не тримай усе в собі, ділись з людьми, бо це може відкрити цікаві двері. Твій настрій сьогодні ніжний, як весняний ранок. Ідеальний день для турботи і про себе, і про близьких. Світ чекає на твою появу. Підсвідомо всі погляди звернуті на тебе. Використай це для презентації або важливої зустрічі. Системність сьогодні – твоя суперсила. Склади план, розпиши дедлайни, і день буде продуктивним, як ніколи. День на балансі. Ти можеш легко владнати навіть старі конфлікти. Хороший час для нових знайомств. Внутрішній компас веде до важливих інсайтів. Довіряй інтуїції, вона не підведе. Твоя цікавість сьогодні на максимумі – ідеальний день для нових знань, поїздок або спонтанних рішень. Стабільність – твій козир, але сьогодні варто дати шанс імпровізації. Навіть плани можуть виграти від несподіванок. Твоя унікальність – твоя магія. День чудовий для творчості, нестандартних рішень і нових починань. Тонкий емоційний настрій відкриває двері до натхнення. Малюй, пиши, мрій. Сьогодні Всесвіт тебе слухає.